Друзі, привіт! Я Слава Дьомін, разом зі мною Світлана Арефнія. Дякуємо, що дивитесь нас. І сьогодні ми говоримо про те, як виховувати дівчинку. А, Світ, привіт.
Привіт.
Світ, ну давай одразу. От яка роль мами і тата у вихованні дівчинки?
Різна. <chuckles> Вона різна.
Так.
Мама – це завжди про формування безпечної прив'язаності, про прийняття, про ніжність, про любов, про дотики, про обійми. Тато – це про безпеку, про межі, про аналітичні здібності, про структуру, про відстоювання себе, про взаємодію з соціумом. Тому це різні ролі, які впливають.
Мгм. Добре. А от дивися, е, виходить, що це абсолютно не відрізняється від, від ролі мами і тата при вихованні хлопчика.
Відрізняється чим?
Так.
Тато для хлопчика є прикладом, та, ось це моделювання, а, е, намагається, м, дитина повторювати, та, бере з-, якби за модель поведінки. Для дівчинки тато – це перший чоловік, який її любить бездвозмездно, просто, ні за що.
Ну, але ж ти кажеш, дивися, ти кажеш, чоловік – це межі, там, е, значить, скала тощо, а мама якраз це і є оця ніжність.
Так. Так.
Е, тобто, е, е, я от, отут у мене зразу питання, тобто, е, так все ж таки, хто більше ніжність дає дівчинці, мама чи тато?
Жінка дає, жінка, але, е, тато як перший чоловік показує, що, е, її можна любити, проявляти до неї любов.
Мгм.
Просто так, без того, що вона щось повинна давати навзаєм. Е, тата про безпечну любов, про капризулі, про те, що можна бути різною, але залишатись коханою. Ось це цьому навчає тата.
Мгм.
І це прям про відчуття, е, безпеки. Дуже багато жінок, е, у мене на терапії, коли були проблеми з татом, вони кажуть, я хочу в наш, в своїх стосунках відчувати безпечно собі, себе. І ось це посил до, е, татової, а, до татової фігури.
Мгм. Добре, дивись, якщо от у мене просто хлопець, я сильно не знаю, я би хотів донечку, але у мене тільки хлопець. Але я помітив, як і батьки хлопців, що якраз коли пацани ростуть, вони, ну, умовно конкурують з татом, так, вони десь хочуть бути схожими, десь переплюнути в чомусь тощо. У мене у знайомих дівчата, так, донечки, і я бачу, що ці донечки, вони конкурують з мамою. От як мамі зробити так?
Так, ну у мене ж, у мене ж є донька.
От, я, от тебе ж так, от як мамі робити так, щоб донь, донька не відчувала цю конкуренцію?
Ну, дивись, е, в підлітковому віці доньки е, починають конкурувати з мамами. І це природній процес, нормальний. До речі, в нашому в одному із інтерв'ю з тобою я говорила про це, і я пам'ятаю, там були коменти: та що за бред, да яка конкуренція з мамою і донькою? Так ось я хочу сказати, що це еволюційно нормальний процес, коли жінка починає конкурувати, донька конкурувати за татову увагу. Тому що це перший трикутник її, в її житті.
М.
Та? І їй хочеться, щоб тато дивився так само, як на маму, щоб він там, я пам'ятаю, як моя донька вже дорослішала, була в підлітковому віці, і вона каже, е, коли вона маленька була, там чоловік мій робив масаж ніг. Ну, мені він і зараз робить його, <laughs> але коли вона прийшла, каже: тато, можеш мені зробити масаж ніг? Він каже: ні, ти що, ти ж вже доросла. Ну, кажу, ну а чого, ну я ж твоя донечка. Він каже, та ні. Та?
Мгм.
Тобто, а, а вона намагається за гроші, а дай мені, а дай мені, <laughs> та? За увагу, за дотики, за все.
Мгм.
Тому це нормально, що конкуренція виникає. Просто ніхто не помічає, можливо, і не називає це так, але це конкуренція. І тут важливо зберігати мамі не вступати в конкуренцію, а бути в коаліції з татом.
Мгм. М.
Тобто ви з татом кажете: донечко, ми тебе дуже любимо, але у тебе колись буде теж така любов, де тебе будуть любити, пестити, робити масаж ніжок і так далі. І тоді мама,
А це не не зрада якраз оце, знаєш, в голові? Як мене мене ж пестили, мені робили масаж ніг, а тепер вже не роблять. Що це таке?
це перша зрада, яку проживає жінка всередині, і це, і це, і це сепарація, це нормально, це нормально, тому що вона йде тоді в жіночий світ.
І це нормально? Вау. Мгм.
І тоді вона починає розуміти, що їй потрібно конкурувати з однолітками. Але
Але ж вона тоді чекає тата умовного собі, який буде їй там ніжки м- масажувати, да?
ні, вона вже поч-, вона розуміє, що тато не мій, тато це мамін, все. І вона заспокоюється і починає шукати на своєму рівні, вона вже не конкурує.
А.
Але мама їй каже: ти у мене гарна, ти у мене красива, ти прекрасна. Є три е, етапи сепарації. Ну, зараз не буду їх довго розказувати, але там є періоди, в які мама виграє конкуренцію завжди. Але наступає момент, коли дитині вісімнадцять, наприклад, років, це вона вилітає там вже з гніздечка е, батьківського, і мама каже: ти найкрасивіша, ніж я, ти успішніша, ніж я, ти краще, ніж я. І вона нібито віддає цю конкуренцію, і жінка бере це і каже: та ні, мам, серйозно?
Вау.
Та, звісно. Тому що мама ініціює цю жіночність, розумієш? І вона насичена визнанням жінки, тому що для жінки потрібно не чоловіче визнання, не купа кавалерів, а коли жінка ініціює, каже: вау, це найкращий комплімент, коли жінка жінці робить.
Мгм.
І коли вона це ініціює, вона повноцінно себе відчуває жінкою, красивою, шикарною, вона виграла конкуренцію у такої самки, розумієш? І вона впевнена в собі крокує далі.
До, до речі, а можна говорити дитині, е, ну, умовно, в підлітковому віці, власне, фразу «Я не конкурую з тобою»?
Е, пф, та дитина навіть про це не думає, навіщо це обозначати, да, визначати це.
Ну, умовно кажучи, якщо от іде якийсь там назріває конфлікт, де дитина, от, власне, ось там дівчинка перед мамою хоче показати, що вона тут, значить, в цьому змаганні перемагає. І чи можна сказати, що у нас не змагання, я не конкурую з тобою?
М-м. Ні, тому що якщо така фраза прозвучить, це говорить про те, що жінка конкурує, <laughs> розумієш?
Мгм.
Тому що якщо я доросла, самодостатня жінка, яка впевнена в собі, яка реалізована і так далі, я на це буду дивитись як розумі... з розумінням, що вона хоче конкурувати, і це окей, це нормально, моя задача дати їй виграти, наприклад.
Мгм.
Або сказати: добре, добре, з тобою все гаразд, звісно, звісно, ти молодець, звісно, ти красива, звісно, у тебе тобі це личить і так далі. Таким чином, розумієш?
Мгм.
Або якщо це період, коли там ще не даєш виграти, ну там десь дванадцять років, та, там підлітковий це починається вік, і ти кажеш, і вона починає з вами конкурувати, і кажете: подивимось, добре, у тебе класно виходить, але поки що трошки треба почекати. Бач, ну тут те, те, те потрібно ще зробити, але у тебе вийде, я впевнена, знаєш, от так, якби і, і на місце розум, даєш їй зрозуміти, де є місце, але не знецінюєш. Оце важливо не знецінювати.
Добре. А я дуже часто в інтерв'ю, е, своїх дівчат-гостей запитую, а, про те, якими вони були в дитинстві. Хтось там умовною пацанкою, е, був з дівчат, хтось більше принцесою тощо. І от тут питання, а дівчинка обов'язково має бути ніжною?
Ну, розумієш, ніжність – це ж не, ну, якби, не риса, це, ну, як форма емоційного прояву, розумієш?
Ну, принцесою, окей, знаєш, оце, оце, типу, принцесою, от, е, є ж там, умовно, да, дві таких, е, два радикалізми.
Тому я б...
Це пацанка, а, яка по деревах лазить, да, і панянка, да, яка, значить, там, е, з косами красиво в, е, сукні, е, бігає, е, <chuckles> біля цих пацанок.
І панянка.
Е, от.
Ні, звісно, це стереотипи соціальні, які розділяють, розділяють ці речі. Е, ну, не забувай, дивись, на прояв будь-якої, якщо це дуже полярна сторона, та, на це впливає виховання і ставлення батьків.
Мгм.
Тому що є темперамент, з яким народжуються, є риси характеру, які формуються від ставлення, знову ж таки, мікросоціуму і макросоціуму. Тому це якось сформувалось. І наполягати на тому, що якщо жінка захищалась чи там перебувала в чоловічому оточенні постійно, брати там, не знаю, мама була рідка, вона постійно там з дідусем, з братами ходила на рибалку там чи колись там на полювання. Ну як їй можна сказати, ти не ніжна, з тобою щось не так. Ні, якось воно сформувалось. Але питання, е, в чому це, це окей.
Ну, це, типу, окей? Знаєш, оце окей?
Але питання, де вона може проявити цю ніжність, тому що це природнє жіноче е, бажання.
Мгм.
Тому що ніжність – це про довіру і вразливість. Якщо я закрилась, то я не довіряю, не хочу бути вразливою, не хочу бути ніжною, і я буду така, та, панянка. Це захист, розумієш? А тому питання, а де я можу бути такою ще? І ось я там задаю питання, у мене є такі клієнтки, я кажу: окей, а ви любите котів чи собак?
Мгм.
Він каже, люблю е, е, котів, і вони такі м'якесенькі, я такі, я люблю, і так, от, о, все, розумієш, ну там, це вона проявляє там, не обов'язково, може, з людьми не хоче, але десь воно все рівно компенсується, розумієш?
Мгм.
І взагалі я пишу книжку одну про жінок і для жінок, буде називатись «Жінка, сила в тобі». Так я ось жінка абревіатуру зробила. Ж – це жіночність, І – інтуїція, Н – ніжність, К – краса, і А – автентичність.
Так. Вау.
І ось це важливі такі, знаєш, складові для жінки, тому що якщо я автентична, то я, якщо я і пацанка, і панянка, але я сама така по собі і можу бути різною, так?
Мгм.
Тому я приймаю це. В цьому сила.
Якщо с- е, все ж мама е, сама виховує доньку, яку роль вона м- мама має на себе взяти?
Свою жіночу материнську роль. Дуже важливо не перебирати ось цю амбівалентність не робити. Тому що для доньки важливо, щоб мама залишалась в своїй ролі. Ну, все рівно,
А хто ж тоді буде давати оцей, як ти кажеш, скалу, впевненість тощо?
а я скажу, мама повинна організувати соціальне оточення для дівчинки таке, де вона зможе, як і для хлопчика, до речі, де вона зможе компенсувати, е, ось, скажімо, не, не вистачаючу там батьківську роль.
Ну, до прикладу.
Навіть можна зробити, зробити таку вправу. <clears throat> Жінка-мати рисує коло, я, і я там з дитиною, да? Е, і рисує коло більше, і пише, хто в її житті, які є чоловіки, перше, та? Ну, дідусь, брат, сусід, друг, тренер, ще хтось, та? І які у них є риси, які б вони могли дати, наприклад, цій дитині. Ну, наприклад, з цим вона б там е, щось там зробила чоловіче, або відчула, що він захистить, або там покликала на батьківські збори там брата, щоб він пішов, щоб там, якщо її хтось ображає, розумієш?
Мгм.
Тобто мама створює соціальне коло таке, де дівчинка зможе, ну, добрати ці речі.
Мгм.
І тоді це комфортно, тому що якщо мама починає бути і татом, і мамою, у дитини йде е, когнітивний дисонанс, ну, амбівалентність. І тоді я не розумію, я втрачаю довіру до світу, тому що мама або жіночна, або жінка, або вона чоловік, який захистить. Зрозуміло, що ми говоримо не про поведінкові прояви, тому що якщо там мама пішла захищати, це не означає, що вона тато, та, чи чоловік.
Так, так.
Та, а мається на увазі якісь такі чоловічі риси чи дії робити. Ось це не потрібно.
Свєт, а скажи, от, е, я чув таку, е, таку теорію, що насправді, ну, це не тільки, до речі, щодо дівчат, але ми зараз говоримо саме про дівчат, от, е, невірно говорити, е, дівчинці, донечці, е, зі сторони тата або мами, що ти найрозумніша, найкрасивіша. Таким чином, наче, е, іде вже порівняння з кимось іншим.
Мгм.
А, от як да-, тоді давати оцю впевненість, е, дівчинці у собі?
Дивись, тут не про порівняння, а тут про полярність. А, ну, нібито ти тільки най-най-най-най-най, та, та, це е, найцікавіший початок чи як там.
Мгм.
А, тому тут є, втрачається баланс, тому що е, як формується впевненість?
Мгм.
М, Наприклад, ми акцентуємо увагу і на результаті, і на процесі, як ти це робиш. Якщо виникають якісь помилки, е, окей, ти кажеш, окей, а як ти справилась з цим?
Мгм.
Ти молодець, як ти справилась, та? Е, Тому якщо е,
Хвалити за навіть те, е, як це робилося, не тільки за само, з-, за зроблене, так, за процес, так.
за процес.
Мгм.
Так, тому що саме процес формує резильєнтність, це, це, е, це м, здатність адаптуватись до стресу.
Мгм.
Саме коли ти акцентуєш увагу, як ти до цього доходила, як ти до- досягала. І тоді дитина сама розуміє, що вау, клас, я ж це зробила, тому що те, те, те я робила.
Тому що от оця, оця фраза «ти найкраща» або там «ти найкрасивіша», ну це ж по факту, по факту для дитини в подальшому може бути як брехня, ну тому що вона дивиться і об'єктивно розуміє, ну є ось інша, е, дівчинка, яка теж красива, і вона може бути красивіша, ніж я. Е, так? Тобто оцей, е, е, саме додаток «най», от, е, каже, що це краще не говорити, е, дітям.
Ну, так. Це правда, краще не говорити, тому що, дивіться, будь-яка, е, дивись, будь-яка полярність, ти найкрасивіша, це ти кошмар, яка там, е, і так далі. Це, ну, якби, <laughs> ну, це, це не- неправильно.
Так.
Тому потрібен бути баланс. Ти прекрасна тут, але тут у тебе не во- не виходить щось, але ти зможеш це зробити в подальшому, якщо ти будеш там наполягати, вчитись і так далі, у тебе все вийде. Е, От тому к- на, ось на цьому, нап- е, розумієш, акцентувати увагу.
Мгм.
А якщо ви думаєте, що якщо ви скажете найкрасивіше, і це все якби ф- ф- сформує впевненість в собі, то це ні, тому що коли вона вийде в соціум, як ти кажеш правильно, а, вона стикнеться з тим, що вона не най, і- а вона буде цього очікувати, і це буде дуже велика травма.
Буде Мгм. Слухай, Світ, в мене ще от, знову ж таки, гості на інтерв'ю бувають, і я їх, е, е, запитую частенько у дівчат, а як часто тобі тато говорив, е, що, е, ти красива, а, так, що тебе любить? І деякі з дівчат говорять, ой, а мені таке, ну, в нас там сильно і не було прийнято, е, говорити такі слова, е, мені більше мама казала, от я красива, е, так, звісно, але мені не вистачало від тата врешті цих слів. От як часто треба дівчинці говорити, що вона красива?
Коли хочеться. Коли хочеться, коли ви бачите, що у вас виникає почуття, знаєте, природнє таке почуття. Ти теж такий, ти в мене така гарна. І це, ну, це не про похвалити, не це ти у мене красива, а це про природність таку. Тому що жінка ж
Це між іншим, да? Між іншим.
Так, так, тому що жінка ж е, через цей посил формує своє ставлення потім до компліментів. Тому що багато жінок, з якими я працюю, вони кажуть, я не вмію приймати компліменти, тому що мені не говорили, чи говорили в, я- в якійсь одній формі. Ти красива. Come on, окей, це тільки про зовнішність. Ну, якщо ви хочете вже, як м, чу- чу- там, батько, да, для своєї доньки, по-перше, природньо це повинно бути. По-друге, помічайте не тільки зовнішність. Ну, не знаю, там у тебе так сяють очі зараз, та у тебе така гарна посмішка. От ти знаєш, ти так подивилась, і у мене тут так тепло стало на душі, розумієш? Ну, тобто через такі фрази. Тоді я буду...
Добре, добре. Свєт, вибач, переб'ю. Окей, а якщо, наприклад, умовно кажучи, у тебе такі красиві очі, але, але, от і додавати але, ну, наприклад, але от тут можна от там прибрати щось, оце особливо дівчина.
Це критика.
А, це критика.
Це критика, це no, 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 стоп, стоп, не можна, не можна.
Ну, окей, але... Ага. Мгм. Не можна критикувати дів-, навіть дівчат, там, підлітків, тощо, коли вони навіть перебарщують з макіяжем?
Боже збав. Боже, <laughs> слухай, ну я пам'ятаю, коли моя донька була підлітком, вона так смішно малювала брови домиком, знаєш, там прямо була, брала олівцем і малювала їх. Ну, дійсно, це було ну просто смішно.
Так.
І вона зараз сміється, коли б- бачить ці, ці фото. Але, фото. Але тоді, а, коли к- тобі кажу, тобі так подобається? Він каже, так, це так, дуже сучасно і модно. Я кажу, ну, ну окей. І знаєш, ну ц- вона ж так бачить, ну окей, нехай ходить. Ну навіщо критикувати? Тому що будь-яка критика, особливо в підлітковому віці, сприймається як протест. І я, наприклад, деякі там речі е, своїй доньці там щось пам'ятаю, сказала, ну вона одну, одну якусь одненьку річ сказала, вона пам'ятає це все життя, розумієш?
Мгм.
А ти мені тоді так сказала, не пам'ятаю, що, ти мені так сказала, я це пам'ятаю, ти мене критикував. Ну, come on, це було один раз. Ні, воно запам'ятовується, тому що дуже сприйняття емоційне, підвищене, гормональне таке. Ось, тому не потрібно е, критикувати, дайте їм прожити своє життя, нехай фарбуються як хочуть.
Мгм.
На здоров'я.
А як, а як навчити дівчинку вирішувати конфлікти?
Ну, взагалі-то будь-кого потрібно е, м, зру- м, навчити взагалі, що таке конфлікт. Тому що для дівчат часто конфлікт – це Катастрофа і завершення стосунків. Конфлікт – це розвиток.
Мгм.
Конфлікт – це тренування меж.
Мгм.
Конфлікт – це про розуміння і аналіз, і ревізія своїх цінностей. Про це конфлікт. Якщо ви пояснюєте, що це нормально, конфліктувати – це саме про це. Тоді людина починає прислухатись, як вона конфліктує, про що вона конфліктує, та? Як вона вибудовує все це, як вона виходить і заходить в цей конфлікт. Ну, тоді буде зовсім інше ставлення, розумієш? Тому якщо ми це пояснюємо, ці кроки, їм буде набагато легше.
Мгм.
Що, наприклад, в конфлікті з чоловіками, особливо з жінкам, не потрібно говорити постійно ось так от, <laughs> не затикатись не на секунду. Та, хоча це дуже складно іноді жінкам.
Так. Хочеться, так?
А, та, але всі чоловіки, от я з парами ж працюю дуже багато, і, і от дуже частий, за, частий запит, коли чоловік каже, ось давайте з вами ось утрьох, допоможіть мені вигадати слово «стоп», коли я прошу, я прошу вже, ну, ну будь ласка, зупинися, а вона продовжує і продовжує.
Мгм. Мгм.
Ось, тому навчати психоедукації, е, тобто пояснення, як це відбувається з психологічної точки зору, психо, е, емоційному інтелекту та емоційному регулюванню, тому що у жінок мозок створений по-іншому.
Мгм.
Е, у них, у жінок більше зв'язків з лімбічною системою, розумієш?
Мгм.
Ну, тобто з емоційністю у нас, у нас, у нас це просто природньо створено. Але якщо ми навчимось, і ми вчимо своїх донечок регулювати ці емоції, направляти, пояснювати, включати префронтальну кору та когнітивність, аналіз, навіщо, що я з цього отримую, як це робити, де занижувати голос, де уповільнюватись, де робити паузи, щоб донести інформацію чоловіку. Тоді жінка буде супер в конфлікті, вона не буде їх боятися, вона буде замислюватись, так, а що зараз відбувається, що це за криза, та що це, про що цей конфлікт?
Мгм.
І це цікаво насправді, і вона не буде боятися, вона буде дивитися це як на розвиток.
Друзі, якщо вам подобається наше спілкування зі Світою, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал і напишіть свою думку з приводу цього. Е, ще два питання, Свєта.
Мгм.
Е, як говорити з дівчинкою про стосунки, е, і інтимні питання?
Ну, по-перше, потрібно зрозуміти, як вам з цією темою, да? Тому що дуже багато з радянщини е, жінки самі соромляться говорити на цю тему, тому що з ними не говорили.
Мгм.
І для них ця тема табуйована. Тому, перше, розберіться з собою.
Так.
Якщо для вас ця тема не табуйована, це нормально, це спокійно, ми можемо говорити, тоді окей, тоді ви можете говорити зі своєю дівчинкою про інтим. Як говорити? Без сорому і без відчуття сорому собі і не соромити іншу.
Так.
Без погроз.
Без м, лякань.
Що значить погроз? Ну, давай, давай так, по-, що, що ти маєш на увазі?
Якщо ти переспиш, з, до, додому не повертайся, в подолі принесеш.
Окей. Мгм, мгм.
Без страху. Та, тому що е, це страшно, це боляче, це кошмар, ти будеш, тебе будуть називати там якось там е, п- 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 поганими словами і так далі. Та?
Мгм.
Тобто оце все уникання, уникання, і як- ну, ще в якому віці потрібно розуміти, якщо ми говоримо там перед підлітковим, ну коли ще не було статевих стосунків, то просто ви підіймаєте цю тему. Я б хотіла з тобою поговорити про е, інтимні стосунки, що ти про це знаєш?
Мгм.
Можливо, тобі м- потрібна моя порада, чи, можливо, щось я тобі можу бути корисна в цій темі. Вам можуть відповісти.
Та ні, мені нічого не треба, та мама, та мені нічого нічого не треба.
Да, вам можуть від... Правда, вам можуть відповісти: мам, ти трошки запізнилась, тому що це потрібно було робити в дев'ять років, а не в дванадцять чи в тринадцять. Е, якби я вже все знаю. Ви кажете, ти кажеш, окей, якщо, якщо що, якщо потрібно буде щось запитати, про...
А що ти, а можна так? А що ти знаєш? Можна отак? Окей. А як ти вважаєш? А як ти ставишся? Тобто більше такими питаннями.
можна запитати, якщо дитина йде з вами на контакт. Зазвичай вони соромляться цього і вони не хочуть говорити. І тоді ви кажете: дивись, я є, зі мною можна говорити на цю тему, я спокійно до цього ставлюсь, я готова підтримати, пояснити, можливо, щось. Краще прийди до мене, я обов'язково тобі в цьому допоможу. І книжечку, наприклад, так? Як зараз дуже багато книжки, е, книжок, з якими можна познайомитись.
Мгм. Про статеве виховання, так?
Так.
Е, Свєт, е, дивися, давай ще нагадаємо, е, нашим глядачам, можливо, хтось про це не знає, є правило, нагадай, будь ласка, або поправ мене, якщо я не помиляюся, називається воно правило трусиків, чи якось так. Для дівчаток, е, віком від там трьох до десяти років. Ти знаєш про це, так?
Ну, з- мається на увазі про захист свого тіла.
Так, так.
Так. Ну, навіть є такі считалочки дитячі, е, я чула, де ніхто не має... Дивись, ц- д- почнемо спочатку. Це про виховання ставлення до фізичних меж.
От.
І це виховується з дитинства.
Ну, тобто там з трьох років, з трьох-чотирьох.
Взагалі-то з трьох років.
Мгм.
Так, з трьох років, коли дитина соціалізується. Вона каже, я є, і хтось вже поруч є. Тому ви перше, що говорите, не про трусики, а про цінність свого тіла, свого тіла. Тіло належить лише тобі, тіло – це твій кордон, він захищає тут твоє сердечко, т- шкіра захищає твоє сердечко, твої органи.
Мгм.
Та? Це твої, твої почуття, там же ти щось відчуваєш, добре, це захищає твої почуття. До нього, до тіла ніхто не має права торкатись, якщо це чужа людина, якщо людина навіть не чужа, наприклад, це твій батько, там хтось, якщо тебе не питають.
Ти не дозволяєш цього робити, тому що це місце тільки твоє.
Ну, чекай, стоп. Ну, тобто, е, виходить, що там в чотири-п'ять років треба запитати дитину, чи можна її помити?
Е, ну, кому? Батькові?
Ну, окей, так, батько. А чо ні? Ну, а якби, а що такого?
Мгм, можна помити, окей. Але це обоз...
Ну, це треба вчити дитину вже вже, е, запитувати і у неї про це, чи що?
а це, це все про... Дивись, це, це все проговорюється. Та, ми зараз йдемо митись, ви за- е, м, а, м, визначаєш це, обозначаєш, говориш про це.
Мгм.
Ми зараз йдемо митись з тобою, наприклад, якщо батько в чотири-п'ять років, ну, йде мити, окей, буває таке. Е, головне, щоб він не був голий.
Ти так на це реагуєш, це ти типу вже не ок, так? Ти так на це реагуєш?
А, ну, ні, я думаю, що чотири-п'ять років все ще це окей, це окей. Вже шість-сім вже не окей.
Ага, ок.
Це просто зараз суваються ці кордони вікові, розумієш, тому я так замислилась. А, але він обозначає, ми йдемо митись там і, да- і, і так далі.
Мгм.
А, але е, головне, щоб е, ми ж формуємо це ставлення до с- з- коли людина, дитина йде в соціум, та? Що сюди, в твоє це інтимне місце, туди ніхто не має права, ніхто від слова ніхто е, лізти. Тому що якщо батька миє дитину в чотири-п'ять років, то він же не лізе туди, він допомагає, щоб дитина помилась сама. Правильно?
Мгм. Мгм.
Ну,
Ну, не завжди, е, в часто батьки миють дітей там до десяти років, знаєш.
ну, це вже питання е, окремої розмови. До якого віку мити дитину, якщо в десять років, це вже трохи інцест.
Мгм. Ого!
Ну, десять років, ти що? В дев'ять вже ми розмовляємо про секс і про інтимність, а в десять що, і, ти що це? Ні. <chuckles>
Тобто, е, е, умовно кажучи, в десять років мама не може мити хлопчика, а тато не може мити дівчинку, да?
Так, так. Десь шість-сім вже потрібно, а, ну, знову ж таки, соціалізація м, школа йде, все, шість-сім років.
А, окей. Мгм.
Це вже е, стоп, можна залишати хлопчика, я ж кажу.
А, і от останнє, ми все ж таки говоримо про виховання дівчинки. Які фрази батьків, е, можуть непомітно, е, ламати характер дівчинки?
Будь-яка критика чи зупинка емоційна. Наприклад, а, що ти це одягла, воно тебе не, тобі не личить. Чи е, що ти намалювалась як проститутка. А, не реви, тебе все рівно ніхто не чує. А, м, е, що ти там приготувала, це просто неможливо їсти.
О!
А, то- тобто будь-яке знецінення, критика, порівняння, ось ці всі фрази, вони руйнують, е, не, не, дай- не, не руйнують, вона ще не сформована, не дають сформуватись самооцінці е, дівчині.
І, звісно, і впевненості в собі, і потім, і якщо з'являється а, потім якийсь бог-чоловік, який каже, ти така шикарна, у тобі все прекрасно, вона що робить?
Мгм.
Вона за цим йде, тому що їй цього не вистачало, і може класно піти, і будуть гарні стосунки, а може її використовувати. І частіше ось ці токсичні стосунки і з'являються, де з'являється тиран, а вона є жертвою, тому що жертвою її зробили її батьки колись через цілу це ставлення.
Мгм. Але ми точно любимо е, своїх дітей і хочемо для них найкращого. Ми сподіваємося, що е, наша розмова е, вам була корисною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, е, чи справді корисно, чи ні. Можете критику писати, ми також любимо читати критику. І е, підпишіться на канал, е, і нехай все буде добре.
Так.
Слава Дьомі, Світлана Арефнія. До зустрічі.
До зустрічі.